Наснився мені чудернацький базар. Під небом у чистому полі для різних людей, для щедрих і скнар продавалися різні долі. Одні були царівен не гірше, а другі, як бідні міньйони. Хто купляв собі долю за гріш, а хто й за мільйони. Дехто щастям своїм платив, дехто платив сумлінням, а дехто золотом золотим, а дехто й вельми сумнівним. Долі ворожки, тасуючи дні, до покупців горнулись, долі самі набивались мені, і тільки одна одвернулась. Я глянула її в обличчя смутне, душею покликала очі. «Ти все одно мене не візьмеш», — сказала вона неохоче. «А може, візьму». «Ти собі затям», — сказала вона суворо. «За мене треба платити життям, а я принесу тобі горе. Хто ж ти така, як твоє ім'я? Чи варта такої ти плати?» Поезія, рідна сестра моя, правда людська, наша мати. І я прийняла її, як закон. І диво велике сталось, минула ніч, і скінчився сон, а доля мені зосталась. Я вибрала долю собі сама. І що б зі мною не станеться, у мене жодних претензій нема до долі моєї обраниці.